Що, який ключовий меседж? Да? Зараз все складніше і складніше, якби, говорити про якусь відповідність стерильному виробництву, тому що воно дуже зараз різноманітне, з урахуванням того, що є нові вимоги оновлені дві тисячі двадцять третього року, дуже багато нового, але ми розуміємо, що далеко не всі виробники, вони вже привели у відповідність тим новим вимогам, очікуванням свої виробництва. Багато хто і в Україні в тому числі бачить там загрозу зараз там проведення якихось проектних реконструкцій, там, да, і е, якісь е, аспекти, що вони відтерміновуються, там, але потрібно все одно тримати процеси під контролем і розуміти, що може бути потенційна невідповідність там, якщо ми не будемо тим чи іншим займатися. Тобто, відповідно, багато-багато зараз проблематично, проблематично загалом ставити, ну, класифікувати, да, відповідності загалом, сказати, чи, чи виробництво відповідає вимогам, чи не відповідає. Тому тут, тут в тому числі і персональний чинник інспектора, тобто є, получається, інспектор, який може прийти і скаже, ось там, наприклад, у вас там ПАПСІД, стерилізуюча фільтрація, тестування фільтрів, там написано в правилах, ви маєте це робити, получається. І, відповідно, інспектор може на цьому там наголошувати, ось в мене так, так, така вимога, тут вимога є, ви маєте це робити. Але як, получається, це впливає там на забезпечення якось, на покращення, да, чи можна це робити прямо зараз, чи скільки там змін потрібно впровадити, проектних, то, що там компанія може бути не готова до такого, до таких рішень, тобто, і чи вона продовжує відповідати вимогам, чи можливо там замінити аналізом ризиків, так, спробувати це доказати. Тобто багато зараз ми маємо розуміти, що взагалі додаток один, якщо так послухати всіх, хто говорить про нього, так, я відслідковую багатьох експертів, то все рівно вони, вони кажуть, що це не є звод правил, це перш за все зміна філософії до підходу до виробництва, тому що ти маєш все через аналіз ризиків доказати, компанія має, получається, будувати всі свої процеси на основі аналізу ризиків, наукових даних там тощо, враховуючи досвід своєї компанії, тобто дуже складно, получається, так звинуватити компанію в невідповідності, коли вона він якийсь процес веде дуже стабільно, він стабільний і десять років він стабільно проводиться, є нормальні результати. І тут, виходить, ми говоримо про те, що там не відповідає поточним вимогам, тому що з'явилися якісь нові очікування. Це ж стосується і використання там ізоляторів. Так, звичайно, ми всі розуміємо, що чим більша ізоляція, тим, тим краще, тим більше, чим більше захист від персоналу, тим краще. І, відповідно, і моніторинг, можливо, потрібно там менш такі надійна система моніторингу, тому що у нас немає ризику від, від, від персоналу тощо. Ну, зараз